Питання управління паводками для Закарпаття дуже, дуже болюче питання.
Ми повинні все ж таки знати, що нас очікує при тих чи інших повенях.
Міжнародний проект «Оцінка ризику та управління повенями у Закарпатській області» фінансується Європейським Союзом. Він розпочався в кінці дві тисячі третього і виконуватиметься два роки. Кінцевою метою проекту є покращення життя людей, що проживають на українській частині басейну Тиси, шляхом зменшення шкідливої дії паводків, і цілями проекту є покращення прогнозування повеней, виконання демонстраційних проєктів в рівнинних та гірських частинах басейну Тиси, підвищення обізнаності громадськості щодо причин катастрофічних паводків і шляхів захисту від них, удосконалення системи управління повенями на обласному і місцевому рівнях. Але чи це реально управляти паводками?
Ну да, це реально, тому що під час повені дуже багато є і приймається дуже багато важливих рішень, іменно управлінських рішень. І це надзвичайно цей проект, це, ну, облегшить, облегшить прийняття цих рішень і зробить правильним рішення, іменно управлінське рішення.
Уряд України вже розробив програму комплексного протипаводкового захисту у басейні ріки Тиси на дві тисячі другий — дві тисячі шостий роки і на прогноз до дві тисячі п'ятнадцятого року, де пропонується ряд протипаводкових заходів для Закарпатської області. Це дорога та довготривала програма, і її реалізація йде не такими темпами, як би хотілося. Робота над проектом Європейського Союзу допоможе уточнити стратегію реалізації програми. В рамках проекту значну увагу буде приділено збереженню і відтворенню екосистеми української частини басейну Тиси, яка на багатьох ділянках збереглася в майже природному стані.
Ми прекрасно знаємо, любе будівництво, гідротехнічне будівництво тим чи іншим чином воно впливає на екологію. Ми повинні це все здійснювати захист, ну, врахувати всі екологічні вимоги. Сьогодні ми бачимо, яка, як фахівці досить детально вивчають і фауну, і флору заплави Тиси, щоб дійсно, якщо ми будемо здійснювати програму захисту, ми з мінімальною шкодою, з мінімальним впливом на екологію повинні здійснювати ці роботи.
У місті Ужгород створено офіс проекту, де експерти з української сторони та експерти з країн Європейського Союзу спільно працюють над покращенням ситуації з прогнозування та управління паводками.
I think, first of all, there was a clear request and a clear need from this region. Second, it is part of an international river basin, which is in future to a large extent uh, part of the European Union, the Tisza Basin, which is even part of the Danube Basin.
По-перше, був запит від регіону, територія якого є частиною міжнародного річкового басейну, що входить до Європейського Союзу. Це басейн Тиси, тобто частина басейну Дунаю.
The focus of the project is a very wide one.
Мета проекту дуже широка. Вона торкається всіх аспектів планування і захисту від природних паводків, починаючи від збирання і обробки даних для підготовки надійного прогнозу, який є основою оповіщення.
It covers all major problems of the flood protection plan or program, from data collection, data processing, which is used to elaborate a good forecasting.
При наявності прогнозу і попередження люди підготовлені, вони знають, коли може статися паводок, але крім цього потрібні захисні заходи і споруди, а таких споруд часто немає.
Good forecasting needs a very good warning that goes hand in hand. And um, with a good forecasting and warning, people are ready and know when a flood might come in, but still they have no defense structures, no proper defense structures.
Демонстраційний проект у селі Квасово спрямований на вибір і реалізацію найбільш важливих заходів із запропонованих в державній програмі комплексного протипаводкового захисту, яку виконують Державний комітет по водному господарству і Берегівська райдержадміністрація. Адже для громади Квасово, людей, що відчули на собі страшну силу стихії, це не просто варіанти і схеми, це найістотніше життєве питання.
Практично тут для цілого села вона є проблема, тому що якщо переливається дамба, значить затоплює половину села затоплює. Це раз. Затоплює дороги, все, село повністю аварійне стає.
Найпроблемніше те, ну, в домашніх умовах, те, що мені треба було, плачучи, вийти на, на, на лодці з хати.
І лишати все, все.
І все лишати, і дітей забирати, і бігти. Бо то було секунди.
Цей будинок був затоплений, повністю це все було затоплено, вода. Тут і метка навіть от є, це стара метка, це все затоплено було водою.
Як, як довго стояла тут вода?
І вода в нас стояла е, неділю.
В басейні Тиси основною причиною повеней є значні опади і танення снігів. Це не можна змінити, але потрібно намагатися знизити збитки, які можуть спричинити паводки. Перш за все, потрібно удосконалювати систему гідрометеорологічного моніторингу, для чого в рамках проекту буде придбане і встановлене необхідне обладнання на суму до п'ятсот тридцяти тисяч євро.
Ми знаходимося на об'єкті Буштино. Таких зараз об'єктів будівництва на території Тячівського району знаходиться чотири. Це об'єкт Буштино, Тячево-Тиса, Тячево-Тиса, Ганичі, річка Теребля, захист села Ганичі і річка Тересва, захист села Нересниця. В рік виконується по управлінні до чотирьох мільйонів гривнів. Але можу сказати, що це не секрет, що до, Досить незначна та цифра, яка використовується, і набагато більше треба для забезпечення населення від, захистити населення від стихійного лиха. Ви бачите, тут воно зробиться в такій формі, щоб воно забезпечило історичний паводок, пропустило його, щоб не було шкідливої дії води, щоб дамби залишалися цілими. І ми цими дамбами захищаємо селище Буштино від руйнівної сили води річки Теребля.
Село Четфалва Берегівського району. Назва поселення угорське. Зустрічається в історичних документах з тисяча чотирьохсотих років. Катастрофічні паводки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, двохтисячного та дві тисячі першого років призвели до значного пошкодження власності людей.
Це повністю було затоплено кругом, куди ми не йдемо. Територія села більше тисячі гектарів, вона повністю була затоплена. Вот местами разных э, уровень вода было, основна два з половиною метра аж до метра. А дві тисячі перший паводок, здесь місто саме вище у селі, і там, де церква знаходиться, тут десь сантиметрів п'ятдесят уровень води було. Вот так.
А то очень страшно. Но думаєте ви, що коли видите раз, перший раз два окно упала, а потом упала, а потом комін, коли упала, тогда то вже порядок зробила. Ну, слухайте, сорок лет ми робили, все упало, все порядок, убила, там мебель, все, все там. сорок лет, що ми зробила, то все на воду був. Знаєте, як є. Ми не, не думали, що це буде упад, упадет. Не думали. Ну, це так.
Тут ми заклали більше вісім мільйонів гривень від, починає Вилока аж до Варі. На сьогоднішній день пару сотні метрів залишилось, десь пол кілометра, і туди нам ще треба полмільйона гривень.
У проєкті «Оцінка ризику та управління повенями у Закарпатській області» приділяється увага довгостроковому плануванню управління паводками. Перспективні заходи по зменшенню рівнів паводків та зменшенню шкоди від них будуть перевірятися у рамках демонстраційних проєктів в селі Квасово, в рівнинній та гірській частинах Тиси. Однією з задач проєкту є розробка комплексної геоінформаційної системи басейну Тиси, яку будуть використовувати всі зацікавлені відомства, та розробка комп'ютерних моделей для моделювання паводків з метою більш раннього попередження органів влади та населення про можливу небезпеку.
Розроблена математична модель дозволяє розраховувати проходження хвилі паводків в річках Закарпаття, завдяки чому вона буде використовуватись для вирішення двох задач. Перша – це оперативний прогноз рівнів і зон затоплення для попередження населення. І друге – Це е, вибір найбільш ефективного комплексу протипаводкових споруд.
Покращиться інформація, оповіщення людей, запобігання, моделювання процесів руслового процесу на річках. Думаю, що це дасть вагомий вклад у інформацію і захист населення від стихійного лиха.
І в кінці кінців ми повинні також, як от в сусідніх країнах, дати план дій для конкретного села. От що станеться, якщо прорве дамбу? Як діяти общині, селу в даній ситуації? Ми повинні визначити зони ризику, де можливо будуватись, де неможливо. Де можливо, але з елементами захисту це повинно бути закладено. І, мабуть, ці основи ми закладемо в цьому проєкті, де потім ми будемо розвивати, воно ляже в основу розробки генпланів розвитку кожного села чи міста.